Привіт! День 25-й, відкриваю футляр, щодня, поки не виб'ю ніж. Не забувайте підписатися, поставити вподобаюсь, також залишити коментар. До речі, мені в коментарях в Тіктоці написали, що 25-й футлярчик буде ніж. Так що ми зараз перевіримо. Зараз десь тут буде коментар цей, тому надіємося, що сьогодні буде ніж і повіримо. Хто, хто залишив цей коментар. А також не забуваємо, що потрібно набрати нам 100 підписників. Я почну розігрувати всі скини, які вибиваю з цих футлярчиків. Залишилось ще трошки, тому піднажмемо Підписуйтесь, а я відкриваю цей футлярчик. Давай, гейп. Повіримо коментатора, що на 25-й день, 25-й футляр буде ніж. А поки що максимально синій прокрут. Таємне пролітає і фіолочка Майже без подряпин. Не забувайте підписуватись. Але байт був, блін, такий Фамасик пролетів. Це жахливо вже. Байтить, гай. байтить. Дякую всім за перегляд. Чекаємо день, двадцять